Кремль захоче закінчити війну лише коли відчує справжній тиск. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, зараз важливо посилити усі важелі впливу, що є в арсеналі США та Європи, щоб досягнути припинення вогню. Україна розраховує на відповідні рішення. Нині ж Росія демонструє лише жорстокість, щоб залякати. Сьогодні загарбники обстріляли базу відпочинку у Запорізькому районі. На Дніпропетровщині – електромережі. У Херсоні окупанти скинули на людей вибухівку із дрона, а на Одещині залишили сотні будинків без газу. Президент України Володимир Зеленський провів важливу телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом. Вона тривала понад годину, про це повідомляє Reuters. Паралельно держсекретар США Марко Рубіо поспілкувався телефоном зі спецпредставником Стівом Віткофом, який повертається з Москви, і анонсував низку рішень щодо санкцій проти РФ. Трамп раніше поставив Кремлю чіткий ультиматум – припинити агресію до 8 серпня, інакше жорсткі санкції проти союзників Росії. Час на прийняття рішення стрімко спливає. Деталі у сюжеті Анни Янько.
Відлік пішов. До ультиматуму Дональда Трампа лишилися лічені дні. Якщо Росія не припинить війну до 8 серпня, США пообіцяли жорстку відповідь.
А потім, знаєте, ми збираємося підвищити тарифи та інше. І я не знаю, чи вплине це на Росію, тому що Путін хоче, очевидно, продовжувати війну. Але ми збираємося підвищити тарифи. Це може вплинути на них, а може і не вплинути, але це треба робити.
Найбільше від санкцій можуть постраждати Індія та Китай. Сьогодні Дональд Трамп підписав указ про додаткові 25% мита проти Індії. Пекін не піддається тиску. Поки США готують тарифи, Китай чітко заявляє, змінювати енергетичну політику не буде.
Китай завжди буде забезпечувати своє енергопостачання у спосіб, що відповідає нашим національним інтересам. Примус і тиск нічого не дадуть. Китай буде рішуче захищати свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку.
А от точкою удару можуть стати конкретні компанії. Політолог Володимир Фесенко пояснює, кого зачеплять нові санкції.
Можуть бути точкові вторинні санкції, їх посилення. Це санкції не проти країни, не проти Китаю як такого, а проти окремих китайських компаній, які купують російську нафту, переробляють російську нафту і, можливо, продають нафтопродукти з російської нафти. Тут, да, це можливо. Крім того, безумовно, можуть бути санкції проти самої Росії.
Пряма комунікація. Зеленський говорить із Трампом і отримує чітке розуміння американської позиції.
Сьогодні говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню.
Тим часом спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф зустрівся в Москві з Путіним. Зустріч тривала близько 3 годин. Деталі розмови поки не розголошуються.
З нашого боку, зокрема з українського питання, було передано деякі сигнали. Відповідні сигнали отримано і від президента Трампа.
Адміністрація США обговорить підсумки візиту Віткоффа до РФ і може зробити заяву, повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Віткофф привіз до Москви ультиматум для Володимира Путіна. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю телеканалу Newsmax.
Неможливо залізти в голову Путіна, тому що вона хвора, збочена, ну і, ймовірно, нелогічна. Але знаєте, я вважаю, він не хотів би змагатися з найпотужнішою армією в світі, якою є Сполучені Штати Америки.
Поки дипломати говорять, армії діють. Німеччина перекидає свої винищувачі до польського кордону на тлі навчань Росії та Білорусі.
У межах зміцнення колективної оборони НАТО 5 винищувачів Єврофайтер Тайфун ВПС Німеччини найближчими тижнями будуть розміщені на 23-й тактичній авіабазі в місті Мінськ-Мазовецький. Літаки підтримуватимуть операції захисту повітряного простору на східному фланзі Альянсу.
А Трамп показує, загравання з ядерною риторикою не минуть без відповіді. До берегів Росії вирушили атомні підводні човни.
Так, нам довелося це зробити, і ми просто повинні бути обережними. Була озвучена загроза, і ми визнали це неприйнятним. Тож я повинен діяти дуже обережно. Я зробив це, виходячи з міркувань безпеки наших людей. Загроза була озвучена колишнім президентом Росії, і ми збираємося захищати наших громадян.
Наприкінці липня Дмитро Медведєв звернувся до Трампа в соціальній мережі X, заявивши, що його ультиматуми до Росії можуть стати кроком до війни. Зараз Москва відступає в риториці, щоб не псувати відносини з Трампом.
У цьому випадку очевидно, що американські підводні човни і так перебувають на бойовому чергуванні. Це постійний процес. Загалом, звичайно, в таку полеміку не хотілося би ніяк втручатися і не хотілося би це ніяк коментувати. Ми дуже акуратно ставимось до будь-яких заяв, пов'язаних із ядерною проблематикою.
І ще один сигнал до миру від української дипломатії. Глава МЗС Андрій Сибіга на виставці «Експо-2025» в Японії дає обережний, але оптимістичний прогноз.
Україна налаштована досягти справедливого та сталого миру в цьому році. Наша безпека неподільна. Трансатлантична безпека невідривно пов'язана з безпекою індо-тихоокеанського регіону. Україна гідно захищається від російської агресії. Україна сьогодні контрибутор глобальної безпеки.
Дедлайн наближається. Дональд Трамп анонсував важливий брифінг, де може оголосити своє рішення. Від реакції Кремля залежить, буде це новий виток ескалації чи шанс на перші кроки до миру. Поки що всі сторони готуються до обох сценаріїв. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».